Всім привіт! Гарний сонячний день, хоч і холодний. Сижу ось на скамеєчці і думку гадаю. Повитягувала лаванду, троянди, ті, що з черенків вкорінені. Вони то вкорінені, але садити їх вже боюсь я. Якщо поодиночно їх садити, корінчики ще дуже ніжні, дуже слабкі. І я боюсь, що вони не виживуть ні троянда, ні лаванда. Так що, що будемо робити? Щоб не ризикувати, посаджу я їх в горшочках просто в землю. Тоді вони стопроцентно виживуть. Вон, єнотик за мною згодний. Значить, вирила я отаких дві ями. І сюди буду ставити горщики із трояндами, і з лавандою. До речі, я садила он мальвочки з манюсіньких, там в мене є відео. Ось такі вони вже. Я їх теж посадила в купку. Що прийметься, думаю, те прийметься. А вони взяли і всі прийнялися. Густо буде на весну їм, але можна буде розсадити. Так, значить, закопую я свої і троянди в горшечку, і лаванду. Потім зверху я їх накрию, коли почнуться морози. І так я їх вбережу до весни. І тоді вже можна буде, коли стане тепленько, можна вже буде їх розсадити по одному і не боятися, що зараз вони будуть хворіти, холодно, пропадуть, не приймуться, бо корінчик дуже ніжний. Ось якось так воно буде виглядати. Горщик дренажний, тобто водичку буде пропускати поки до морозів, а потім накриємо зверху відеречками і все. Ось хочу подивитися, яке коріння в трояндочки. У мене маленька одна була посаджена віддільно. Зараз покажу вам, який корінчик. Або просто калюс. Чогось цього року дуже троянди погано вкоріняються, дуже.
Зараз подивимось. Ой, корінчик є. Зараз погано видно. Ось бачите, які корінчики. Зимою вони точно не виживуть. Зовсім малесенькі. Гарно наросший каліус і мацюпонечки корінчик. Я його сажу назад у горшечок і теж у земельку. З цим розібралися. Зараз ще понаводити порядки треба на клумбах. Повиривати настурцію бідолашку, пересадити гібіскус. Просто втикнула, а він взяв та й прийнявся, вже он який виріс з мацьопи такої. Обрізати троянду, вкрити, підгорнути, поприбирати тут. А ось моя актинідія. Я її пересадила ось восени. А вона вже скинула листя, хлопчик і дівчинка. Я її добре-добре замульчувала, бо в неї корінь в актинідії весь поверху йде. Щоб він не померз, його треба мульчувати гарненько. Ось такі справи. Всім гарненького дня!